Сію, сію, засіваю, <clears throat> вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю віншувати. Всім здоров'я неодмінно, щоби наша Україна день новий стріцала в мирі. Щоб дитяті жарти щирі завеселяли вашу хату, щоб грошей було багато, снаги вам і сили у новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці. Ну, мабуть, пора вже підводити риску. Бажаю вам ще всім нормального тиску. Хай Господь, хай ласкою щедро всіх Бог огорта і дарує вам многії благії літа. Христос рождається.